Ще одна чорна п'ятниця за добу. Національна валюта знецінилася на третину. Її офіційний курс – 23 гривні 13 копійок за долар і історичний мінімум. У Нацбанку ситуацію не коментують. Міністр економіки намагається заспокоїти населення і каже, що гривня у найближчі дні зміцниться і курс стабілізується. Українці ж ситуацію з валютним курсом називають не інакше як шоком.
Жить нужно. А как жить нужно? Ну, стараться.
Це люди коментують цифри в обмінниках. На заяву НБУ, що індикативного курсу більше не буде, банки відреагували ще напередодні.
Остальной рынок все-таки должен найти себя сам.
Вже зранку на табло курс гривні до долара 23,5. Люди в шоці.
То дуже важко, я думаю, буде. А якщо буде підніматися, то взагалі неможливо.
Близько другої українців чекає ще один сюрприз. Офіційний курс гривні НБУ встановлює на рівні 23 гривні 13 копійок. Ще вчора він був 17,99.
С курсом можно любым жить, если капитан выбирает правильный курс.
В НБУ обіцяли, завдяки існуванню єдиного курсу валюта нарешті повернеться до банків, бо люди здаватимуть її там, а не у міняїл.
Очень проблематично сейчас в Киеве купить доллары.
Вже сьогодні американську валюту можна було придбати без перешкод, щоправда, у межах 3000 гривень. Тепер їх вистачає трохи більше, ніж на 120 доларів. Якщо ж вам треба більше, все одно треба бігати по обмінкам або йти на чорний ринок.
Тому це, я думаю, фактично не має ніякого значення для пересічного громадянина, а в глобальному, ну, Гонтареві видніше.
Експерти, в свою чергу, прогнозують, ситуація на валютному ринку якийсь час буде нелегкою.
Дане зростання також продовжується в зону 27, можливо, навіть 28. Проте, коли МВФ дасть кредит, очікуємо просідання в зону 23-24.
Люди в те, що гривня зможе укріпитися, вірити хочуть, але готуються жити економно.
Все еще теплится надежда, что курс начнет падать обратно, либо что ситуация начнет выравниваться. Но то, что учиться надо, это факт.
Олександр Романюк, Богдан Стрілець, ТСН 1+1.